Шановні українці, брати і сестри, сини і дочки Бога, я, національний гетьман України і українських земель, стурбований всією діяльністю і роботою наших українських істориків, які кричать, що Російська Федерація така сяка украла у нас історію. І плачуть, плачуть, що от москалі вкрали історію, от такі вони погані, все, да? Не вкрали вони історію. Ми їм віддали цю історію, тому що наші українські історики ще працюють за совєтськими лекалами, і ще вони, наші історики українські, не знають, що скіфи – це українці, що готи – це українці, що сармати – це українці, що всі люди, нації, амазонки, які тут жили, українці, і Сара мати – це українка, і князі київські – це українці, і про це треба писати. А то по тій історії, що пишуть наші українські історики, непонятно. Были готи, были скіфи, были такі, такі. А де взялись українці? А москалі правильно пишуть, що прийшли українці з космоса, вигнали москалів з Києва, от, і назвали їх руськими, і от вони там поневіряються по Московській області і хочуть вернутися в Київ. І це все, ця російська лапша виходить з наших українських істориків. І кроме «Слава Україні» вони сказати не можуть. І не можуть сказати, що скіфи – це українці, що готи – це українці, що сармати – це українці, що трипільці – це українці. І ми всі українці, і Москва, і русські – це всі українці, просто не всі русські про це знають. І вони от напали на Україну для того, щоб узнати, так хто з нас руський. І от як хто переможе, а я бачу, що переможе Україна, от вони тоді назвуться українцями. І їхня помилка москвичів, що вони от назвались руськими, просто придумали собі таку назву. І ще кажуть, що слово «Росія» – це слово греческе. Та ніяке це не греческе слово, а сама Росія, земля Росія, вона знаходиться на Україні в долині ріки Рось, в долині ріки Росава. І столиця української Росії – це Біла Церква, і раніше Юр'їв. І хто такий Юр'єв город. Це князь Юрій Довгорукий з Юр'єва поїхав і заснував Москву. І от тоді росіяни про це мовчать. А наші історики про це не пишуть. Що є ріка Рось, що є Росава, що є долина між цими ріками називається Росія, що Юр'єв і сьогодні Біла Церква – це, пробачте, столиця Росії. І ніяке не греческе це слово, це українська назва однієї з земель України. А греки назвали московитів, як ми заснували Москву, назвали москалями їх, московитами, то греки їх назвали андрофагами. От це є антрофагія, греки їх назвали держава антрофагія, а національність антрофаги. Оце греки назвали і так написали. І не треба нам, українцям, брехати, що це Росія – це греческа назва. Греки взагалі 100 лет би не знали, що таке Москва, якщо б Москва їх не чіпала. Як Москва чіпає нас, як Москва кожні 100 років починає війну з Європою, як Москва робить сама собі гадості. От жила собі Російська Федерація тихо, не чіпала собі незалежну Україну. Україна тут собі жила, робила собі революції, майдани. І що це за майдан, що це за революція? Як ні стекла не побили, ні вікна не побили, ні машин не попалили, нічого. Пройшла, називають, помаранчева революція. Ну, пройшла революція гідності. Тоже все ціле, нічого не спалено. Якби не приїхали снайпери з Москви, то, мабуть, нікого і не вбили б. І все було б мирно, і все нормально, і утік би наш президент Янукович би нормально, вивіз би свої гроші нормально, вивіз би свої батони золоті нормально, і Україна б знову після Революції Гідності б знову б жила, розвивалась і все б це робила і йшла вперед. Ну, Росії треба любити Україну, любити її, давати їй безкоштовно газ, ліс давати безкоштовно. Тоді б ми, росіяни б отримали нові технології, нові ракети, нову беззброю на нових фізичних принципах. Знову б лякали всю Європу, знову б лякали всю Америку, лякали б Китай, все это. Ну, вони послухали китайців і, собственно, зрадили повторно Україну. Сьогодні росіяни кличуть на нас, на Україну, китайський наїзд, як колись вони покликали монголів, і ми кажемо, монгольське іго. Сьогодні можемо сказати, ждіть китайське іго, росіяни приведуть. А то монгольське іго. А хто думаєте, монголи тут іго робили? Ні, тут ні одного монгола не було. Це робив Олександр Невський. Це він своїм мечем тут убивав, це він тут палив Київ, палив Переяслав, ще палив. Якесь там Кулікове поле придумали, якого в житті не було. Це наш великий князь і король Данило Галицький дав бій разом з литовцями, як би сказати, монгольському ці іго, розбив їх і вигнав їх з території Русі і сьогодні України, і відродилася Україна на всій тій території, що була і завжди була. Тому зрадниками завжди слов'ян є москалі, росіяни. Це зрадники спокон віков, і вони оце роблять зраду опять з китайцями, і вони зраду роблять з донечанами, вони зраду роблять з луганчанами, зраду роблять з кримчанами і роблять цих людей нещасними, тому що зрадники у Бога теж не в почоті. І от сьогодні нема в Донецьку води, в Луганську нема світла, нема бензина в Луганську, нема бензина в Донецьку, нема бензина в Криму і нема бензина по всій Росії. Тому що бензин має свою пам'ять, вода має свою пам'ять. Колись ви вели наших українських полонених офіцерів по Донецьку, кричали, оскорбляли їх там, все, потім водою змивали за ними.